Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Стартує програма «Курс на здоров'я». Сьогодні будемо говорити про новоутворення на шкірі. Дізнаємося про діагностику та методи видалення ось таких новоутворів на шкір, шкірному покриві. Ну і, звісно ж, дізнаємося ті такі основні правила, рекомендації від фахівця щодо того, як слід взагалі доглядати за своєю шкірою, аби не мати ніяких проблем із її здоров'ям. Отже, до розмови запросила фахівця, знайомтеся, це Лілія Колодзінська, лікар-дерматовенеролог ка пе Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Здрастуйте.
Доброго дня.
Дякую, що завітали.
Щиро дякую вам за запрошення. Дуже приємно. З задоволенням поділюсь своїм досвідом. Все, що необхідно, і рада буду бачити, да, пацієнтів для того, аби їм допомогти.
Так, ми про це також поговоримо, про, власне, алгоритм звернення до лікаря, зокрема дерматовенеролога, але давайте із вашого досвіду, раз ви про нього згадали, хочу запитати про тенденцію щодо виявлення таких от новоутворень на шкірних покривах. От, зокрема, якщо брати там останні два-три роки, яка тенденція спостерігається? Чи збільшується ось виявлення таких от проблем із шкірою, чи ні?
Так, це питання, воно взагалі дуже актуальне і воно, мабуть, ніколи не залишить свою актуальність, тому що новоутворення на шкірі завжди були і будуть. І останніх дійсно два-три роки звернення побільшали, і тішить те, що люди обізнані, і вони самостійно звертаються, і звертаються з метою дійсно, аби не пропустити якогось злоякісного новоутворення. Так як було порівняно п'ять років назад, тенденція дійсно була меншою, зараз вона зросла, і це дійсно тішить, так.
Вчасно звертаються, чи от на яких етапах, скажімо? Тому що у нас, якщо вже явні такі проблеми, ознаки, якщо ми будемо говорити про новоутворення, тобто це йдуть зміни у, у структурі, чи ви вже як фахівець мене поправляєте, чи, можливо, якраз от тільки з'явилося щось новеньке, родимка, до прикладу, якась новенька, і відразу ж йдуть. Наскільки раннє ось це от звернення від ваших пацієнтів?
Це дуже важливе таке питання, раннє звернення. Тут, мабуть, правильніше буде сказати, що людина повинна стандартно звертатися два рази на рік на огляд, і неважливо, турбує її щось чи не турбує, тому що якщо раніше ми брали до уваги той акорд, який всім відомий, там зміна кольору, зміна структури, кровоточивість, збільшення в розмірах, якісь суб'єктивні ознаки, то зараз цих ознак може не бути, новоутвір може бути абсолютно спокійний, абсолютно не темного кольору, може бути бліда собі плямка, яка не буде давати активного росту, але на ранніх стадіях, якщо фахівець гарно оглядає і виявить, да, це може бути меланома, яку ми вчасно забираємо.
Угу.
Таким чином ми можемо дійсно врятувати людині життя, тому що меланома насправді не є такою агресивною, якщо її ранньо видаляти. Вона не буде давати тих метастазів і ніякої, в принципі, загрози для життя вона не буде становити. Ми боїмося саме метастазів, які дає злоякісне новоутворення. Тому я дуже закликаю і прошу всіх, і колег, і пацієнтів, які просто з цим раніше не стикалися, звертатися на профілактичні огляди. Для того ми проводимо і дні меланоми, аби вчасно діагностувати, тому що той спеціаліст, який дуже детально займається цією наукою, зокрема це є дерматоскопія і взагалі діагностика новотворень, він може виявити таке незначне якесь новотворення на ранньому етапі і вчасно видалити. І це буде дуже вагомим внеском для самої людини. Тобто, чим раніше ми діагностуємо, ми видаляємо. І тому я закликаю завжди на ранню діагностику.
Дякую, пані Лілія. Ви згадали про один із таких видів новоутворень меланому. Які ще види от сьогодні ви найчастіше діагностуєте у своїй практиці?
Взагалі новотворень є дуже багато, так, і є багато різних методів видалення цих новотворень. Але ті, які ми боїмося, це меланома, зокрема базаліома, які ми частіше на них акцентуємо увагу, тому що порівнювати цих два новотворення, багато за них можна говорити, тому що меланома – це є злоякісне новотворення, яка росте і яка проявляється і в ранньому віці, може бути не лише в старшому віці. Базаліома, вона, з одного боку, вона швидко дає ріст, але за багато років вона може проростати навіть, і вона не дає таких метастазів, да, якщо порівняти з, її, з, з меланомою, але вона може також давати ріст за багато років і проростати навіть до кісток, і цим бути небезпечною. Тому, коли ми робимо це обстеження, яке називається дерматоскопія, лікар, який цим займається, він бачить дуже багато цікавих різних структур саме при огляді дерматоскопом, що дає підставу вже розуміти, що потрібно його видаляти. Тому що часто, я дуже часто особисто з цим стикаюся, коли базаліома на вигляд може бути просто як виразка, Людина приходить і каже, у мене якийсь незрозумілий прищ, щось він мене кровить, і я його, ви знаєте, просто там розчухала, і от зараз він мене кровить. От що мені з ним робити? А цей звичайний прищ для, ну, так би мовити, в кавичках, да, це є базаліома.
Угу.
Тому базаліом є дуже багато, і, ну, обличчя в основному це локалізація на обличчі, тому якщо говоримо вже за початок весняного перехід на літо, ми будемо говорити і за, сон-, за сонцезахист, що категорично не можна, це солярій. Це окрема тема, тому що багато модниць, можна да, да, так сказати, що солярій, засмага – це краса. З одної сторони так, а з іншої це дуже негативно впливає на наші шкіри.
Чим зазвичай от спровокована поява таких новоутворень на нашій шкірі? Шкірі? Що може призвести до е, такого негативного, скажімо, новоутворення? Це спосіб життя, це, можливо, засоби догляду, чи той самий от солярій ви згадували. Що ще може вплинути? Які чинники впливають?
Ну, насамперед, якщо ем, людина або травмує, або якщо це таке місце, де постійно травматизація, якщо це чоловіки бритвою, да, постійне гоління, постійні інсоляції.
Угу. Угу.
Ну, інсоляцію ми кажемо не лише за солярій, а і за сонце, тому що є інформація, багато, можливо, для кого вона відома, що для того, аби просто отримати вітамін Д, достатньо загряти невеличкий проміжок часу зранку і ввечері. Ті години, які дозволені, цього буде достатньо, тому що ми можемо розцінювати, не дозволяється за, засмагати, а як же вітамін Д? Його буде достатньо, але в певній кількості, стільки, стільки ми дозовано потрошки зранку ввечері, і цього буде достатньо. Другий момент, те, що чим небезпечно, да, те, що ви запитуєте, чим небезпечно, чого ми маємо, на що більше ми хочемо звернути увагу і які, які можуть бути застереження. Травматизація, інсоляція, потім взагалі, якщо нічого не турбує, потім просто профілактично навіть просто приходити на огляд і вже будемо дивитися, тому що, так як ми говорили з самого початку, що нічого може не турбувати, але новоутвір буде спокійний, але він буде злоякісний. Якщо ми його не подивимося апаратом, і ми не будемо знати, чи є там щось погане, чи немає. Тобто основне те, що я закликаю, це раннє звернення, рання діагностика, використання сонцезахисних засобів, ті, які будуть містити оксид титану в складі, ті, які будуть плотні по текстурі, ну це тема трошки пізніше, можливо, ми ще будемо якісь, да, проводити такі.
Я думаю, так, що ми ще про це поговоримо наприкінці нашої розмови, такі от основні методи профілактики, скажімо так, і спосіб життя, яким він має бути, аби зберегти здоров'я своєї шкіри. Ну, власне, от я згадала про засоби догляду за шкірою. Чи були випадки у вашій практиці, зокрема, коли от не підійшов і засіб той чи інший, і спровокував появу якогось нового утвору? Чи це таке неможливо?
Ні, це таке не буває, це, це такого не може бути, не, не буває такого.
Неможливо.
Ніякий засіб нічого спровокувати не може, і ви вже так зацепили таку тему, то розповім про те, що дійсно колись була така тенденція говорити, що якщо травмувати родимку, да, можна померти. От оцей міф вже, мабуть, про який знають всі, що це дійсно неправда, і якщо травмувати родимку, ніхто від неї не помирає. Ми не помираємо від того, що ми травмуємо родимку. Ми, може людина померти дійсно від метастазів самої меланоми. І все.
Ну, міфи з'являються від незнання, скажімо, сьогодні ми розвінчуємо насправді багато міфів завдяки тій інформації, яку ви підготували для наших глядачів. Ще хочу згадати про спадковість, яку роль вона відіграє в от тих новоутвореннях, які можуть з'явитися, чи, знову ж таки, ніякої?
Ні, спадковість насправді відіграє роль, і взагалі в дерматології вона дуже велику роль відіграє у багатьох захворювань. Тому ми і акцентуємо увагу для тих, в кого в родині був рак, меланома, да, той самий рак або базаліома. Та людина більше підлягає під профілактичні огляди, їй частіше потрібно звертатися і більше звертати на це увагу. Але цей фактор важливий, але знову ж таки ми не можемо відмежовувати тих людей, в кого були в спадковості якісь схильність, а в когось просто, просто не було, але все одно ж потрібно оглядатись, потрібно приходити. Тому я не так сильно акцентую увагу на спадковість, я просто всіх ставлю, як то кажуть, в рівні правила і всім говорю, що ваше завдання простеньке. Два рази на рік ви приходите до дерматолога або до онколога, який в цьому розбирається, який розбирається на цій дерматоскопії. Взагалі я звертаюся зараз не лише до глядачів, але й до колег для того, аби наша діяльність лікарська, не тільки мене як дерматолога, а всіх лікарів, була така на високому рівні. Ми маємо працювати колегіально, ми маємо обговорювати ці всі питання, які стосуються наших робочих моментів. Ми маємо максимально разом професійно працювати, направляти, скеровувати, допомагати. І тоді наші пацієнти, наше населення буде максимально здорове. Діагностика, коли є рання, якісна, правильна діагностика, це є завжди запорукою гарного лікування і в результаті це є здоров'я людини.
Так, от якраз про діагностику давайте детальніше. Ви вже сьогодні неодноразово згадували про метод дерматоскопії. І, власне, у нас є навіть невеличкий такий відеоряд, шановні глядачі, для вас, аби ви зрозуміли, що, що ж то за апарат такий, і за допомогою якого здійснюється цей метод дослідження діагностики новоутворень, як це відбувається, чи це страшно, чи це боляче. Зараз розкаже лікар у нашій студії. Ось, будь ласка, пані Лілія, бачимо, як проводиться огляд, коментуйте.
Так, ну, цей огляд проводиться за допомогою дерматоскопа, який має багато, дуже багато переваг. Я просто закохана <laughs> в цей апарат. Їх насправді є багато видів цих апаратів. Є такі, які можна прямо оглянути все наше тіло, але, на жаль, у нас такого зараз не існує. Саме за допомогою цього дерматоскопа, який є у мене в кабінеті, в нашій поліклініці номер два, да, за що я дуже вдячна. Він не болючий, ви бачите, що пацієнт абсолютно себе спокійно, да, поводить, ніякого дискомфорту немає, ніякої підготовки до проведення цієї процедури немає.
Ніякого дискомфорту.
Він проводиться з діткам з народження.
М.
І е, все те, що мені потрібно максимально побачити, ну, так як той спеціаліст, який в цьому дійсно розбирається, правильно оглядає, е, дуже дає багато для мене, як для спеціаліста, для того, аби зрозуміти по тих структурах, які я бачу в апараті, що ми робимо далі. Звісно, да, якщо це вже від, від різних апаратів залежить, але той, який є в мене, мені його достатньо і він мені дуже багато допомагає в роботі.
Якщо говорити про інші методи, окрім цього, що ще може допомогти вам в роботі? Ну, власне, що ще доступне у поліклініці номер два можна говорити, а можна говорити взагалі про, скажімо так, досвід діагностики і е, всеукраїнський, міжнародний, якщо хочете. Які методи взагалі ще використовують і чи доступними вони є у нас? Ось так.
<laughs> Ну, дякую за таке запитання. Ви знаєте, що у мене була можливість, і я дійсно можу порівняти і закордонні методи лікування, зокрема в дерматології, і є ще кілька таких варіантів, які дають нам можливість оглянути новоутвори перед тим, як ми йдемо на видалення. Тому що я завжди говорю своїм пацієнтам, у мене завжди є етапність, я не можу зробити перший шаг, зразу п'ятий.
Угу.
Ми робимо максимально, максимально, а далі вже, якщо потрібно, видаляємо.
Угу.
Тому дерматоскопія, далі ми можемо говорити за мікроскопію, те, що наразі ми не можемо робити тут в Україні. Це такий метод діагностики, який дуже гарно дає можливість подивитися структуру самого новоутворення за допомогою певного мікроскопа. Тобто це ми не кажемо за дерматоскоп вже, це ми кажемо за мікроскопію, так і називається метод обстеження. Ми не будемо заглиблюватися в різні научні дерматологічні назви, тому що це буде простіше зрозуміти для тих глядачів, які нас зараз слухають. Тобто є ще один метод обстеження, крім дерматоскопії, мікроскопія, який дозволяє подивитися настільки глибоко клітини, що, можливо, навіть настільки якісно це не дає зробити нам сам дерматоскоп. Коли ми оглядаємо мікроскопом, ми бачимо, чи настільки потрібно нам вже швидко робити це видалення, чи ми можемо це відтермінувати. Якщо говорити взагалі за інші такі методи, які також дуже важливі при лікуванні різних новоутворень. Це фотодинамічна терапія, вона не є настільки новою насправді, але це також метод дуже допоміжний при лікуванні або навіть підготовки до видалення новоутворень, коли ми за допомогою певних речовин або зовнішніх гелів, які або зовнішньо можуть використовуватись, або внутрішньовенно за допомогою цієї методики фотодинамічної терапії. Це часто використовується при лікуванні базаліом. Курсами це проводиться, ця речовина, вона за допомогою фотодинамічної терапії гарно проникає в шкіру і, по-простому кажучи, розсмоктує дане новоутворення. Якщо це не вдається зробити, то це просто буде підготовка до іншого методу, який ми можемо зробити або лазерними методиками, такими іншими якісними, або тим самим хірургічним методом. Це вже після того, як ми зробимо курсом цю про...
Це вже такі крайні методи вже, так?
Так, так.
Саме видалення чи от хірургічне втручання, коли вже всі методи були ви.
Да, перед тим, як дійти до хірургічного, да, ми проходимо певні етапи, бачимо, якщо нам вже крайній варіант тільки хірургічний метод, то тоді ми вже схиляємося до нього, тому що дуже часто використовується радіохвильовий метод, але ми не можемо тут говорити за базаліому, за меланому, це такі більш простіші новоутвори, такі як гемангіомки, якісь кератомки, папіломки, ті, які набагато простіші, він також зручний.
Угу.
Я його дуже часто використовую, і він не дає такої кровоточивості, він не потребує якихось радикальних там насічок робити. Просто цей метод дуже широко використовується, але коли ми говоримо за глобальні такі новоутворення, зокрема, як конкретно меланома, базаліома, то радіохвильовий метод тут не буде дієвим. Тут ми говоримо тільки за хірургічний метод, вже метод видалення хірургічний.
З вашого досвіду, з вашої практики, от, от таке от співвідношення відсоткове з усіх звернень, виявлених новоутворень, а який відсоток вдалося пролікувати от медикаментозно і з допомогою легших таких методів, так, лікування новоутворень, а от який вже все-таки із допомогою такої важкої артилерії, буду називати її?
Ну, якщо ми говоримо за новоутвореннями за медикаменти, то в принципі не можемо говорити, того що їх немає. Ми говоримо тільки за методи видалення, але саме за які.
Угу.
І за діагностику, тому що ні одне новоутворення ми медикаментами лікувати не будемо. Ми хочемо досягнути, і для чого ми проводимо ці доповіді і між колегами, і взагалі ефіри, да, для того, аби людство розуміло, що має бути вчасне звернення, має бути рання діагностика, і ми маємо максимально старатися не допускати, щоб людина звернулася на пізній стадії раку, тому що коли вона звертається на пізній стадії, вже ми говоримо за якусь імунну таку терапію, яка вже ми не хочемо цього. Ми хочемо рано діагностувати, видаляти і все. За препарати медикаментозні, які ми можемо рекомендувати при новоутворах, їх не існує. Ми говоримо тільки за діагностику і за видалення, а вже яке видалення вже підбирає лікар, те, яке може бути доречне.
Але ми сьогодні ще й будемо говорити про тих людей, які, ем, скажімо так, не відразу ж йдуть до лікаря, а таки медикаментозно самі собі призначають лікування, ну, давайте звичайних бородавок, так?
Це панацея, так, народних методів.
Так, чистотілом, давайте так, народні методи, так, ось використовуються, е, і самі собі приписують лікування, і, е, власне, проводять лікування, та й потім е, звертаються до лікаря, бо справді є проблеми із шкірою, із новоутворенням. Чи бували такі випадки у вашій практиці?
Да, такі випадки бували, і такі випадки, мабуть, будуть завжди, але знаєте, що радує те, що їх набагато менше.
Менше.
Їх дійсно набагато менше, і те, що чистотіл, він перевершив всі методи лікування, і він лікує абсолютно всі види бородавок ще дотепер. Так як, знаєте, дьогтярне мило, гриб, акне, це я завжди порівнюю, тому що, ну, здається, всі вже знають, що дігтярне мило, хазяйственне мило, це ж не можемо його говорити. Ні, є випадки, коли дійсно я з цим стикаюся. Так само чистотіл і бородавки. Це стандартна історія, але дійсно цих випадків набагато менше. Набагато менше. Поодинокі трапляються більше серед людей, які такі старшого, більше пенсійного віку, тому що чомусь вони вважають, що цей метод найкращий <laughs> все-таки.
Пані Лілія, тепер дійшли до того моменту, коли можна говорити про профілактику. Щодо того, аби зберегти свою шкіру здоровою, так, і не, ну, не призвести, скажімо, до того, аби на ній з'являлися новоутворення. Чи є такі методи профілактики, яким має бути, можливо, щоденний догляд за шкірою?
Так, це от ми зараз вже перші прояви бачимо сонечка, це сонцезахисний крем. І здавалося би, той, хто з цим не, не настільки часто стикається, як мої колеги-дерматологи і я безпосередньо, що розумію, що таке сонцезахист, це для нас, як знаєте, як щит, от захист від усіх якихось таких подразників, тому що сонце, ми всі його дуже любимо, воно лагідне, дає нам настрій, багато позитиву можна за нього говорити, але знову ж таки, якщо від нього не захищатися, багато негативу також можна отримати. Тому перший захист від того, аби не було нічого поганого, скажімо так, з нашою шкірою, не лише за новоутвори, а взагалі, щоб вона не старіла, це має бути сонцезахисний засіб. Їх є зараз дуже-дуже багато, але це має бути лінійка саме дерматологічна. Я постараюся так дуже по-простому, щоб було доступно для глядачів. Має бути дерматологічна лінійка раз, має бути мінімум ес пе еф фактор п'ятдесят і має бути е, такий точно компонент, там як оксид титану. Коли він там є, і коли людина наносить крем, вона має бачити, що він плотний і він має бути такий густий, начебто, що вона нібито не може навіть його нанести. Вона наносить, звісно, на шкіру, але вона не може його втерти.
Угу.
От коли він погано втирається, це один із показників того. Я часто стикаюся з тим, що мене запитують і кажуть мої пацієнти, ви знаєте, я не можу його нанести, бо він нібито ну, просто не наноситься. Він білий, але розтерти є важко, важко вдається.
Угу.
От це ознака того, що він якісний і хороший. Дуже відома Антеліос, ну я не буду пропагандувати зараз дерматологічні лінійки, але одна із них це Антеліос Ля Рош, дуже відома, і багато інших, і Біодерма, і багато інших є таких, які дійсно, да, да, дерматологічно протестовано, це вже ознака того, яка дає нам знати, що він якісний.
Має бути дерматологічно, так?
Ну і цінова політика. Я вже вимушена це сказати, тому що той, який коштує чого сто, ми не можемо взяти, а п'ятсот, ну тому що він не буде захищати.
А.
Ці промені сонячні будуть просто проникати і все.
А як же ж ось ви сказали ес пі еф п'ятдесят, а п'ятнадцять, двадцять, тридцять, тобто це вже залежить від вікової категорії, скажімо, чи це...
Ні, це залежить від погодних умов і від переходу весняного в літній період.
Ага.
От коли зараз, так, вони дієві, але зараз, коли от починається саме перехід з весни на літо, коли сонячні промені є, але вони не настільки виражені, ми можемо п'ятнадцять використовувати, тридцять використовувати.
Тобто вони дієві також? Угу.
Але є такий у нас помічник в телефоні, коли ми дивимося погоду, там є в кожного, в кожної людини він є в телефоні, і ми по УФО, там є такий показничок, ультрафіолетовий показник.
Угу.
Якщо він більше двох, то це вже підказка для того, що ми повинні брати сонцезахист трошки вищий. Якщо він менше двох, це означає, що сонечка практично немає і, ну, я дозволю собі так сказати, що ми можемо виходити на вулицю без сонцезахисного крему. Або той самий, так як ви сказали, п'ятнадцять фактор, його буде достатньо. Ну і ще є таке поняття, як фототип шкіри, в когось він в другий. Я за перше не говорю, тому що це вже <laughs> альбіноси, це вже люди, які дуже світлою шкірою. Ми говоримо за другий і за третій. Другий – це той, в кого світла шкіра, а третій – це такі більше мулати, схильні гарно засмагати, не згоряти, так як другий. Тобто ми говоримо за цих два. І це також має значення. Якщо людина з другим фототипом, це світла шкіра, йому потрібно більший фактор, а та, яка третій, трошки менше. Ну, це вже такі, знаєте, нюанси, які можна окремо тематику піднімати і розказувати за сонцезахист.
Ну, у нас насправді дуже багато буде тем у цьому ефірі, аби поспілкуватися із вами, як із лікарем-дерматовенерологом. А на сьогодні давайте підведемо підсумки. Те основне, чого, можливо, ви не сказали, чи щось я пропустила у своїх питаннях, можете розповісти глядачеві.
Так, ну, насамперед я ще раз вдячна і за запрошення, і за те, що я часто Взагалі буваю в різних і прямих ефірах, і в таких доповідях, тому що насправді це дуже важливо, і я намагаюся інформацію передавати та, яка вже перевірена, і моїми старшими колегами, які дуже нам допомагають, і якимось досвідом, який я отримую, коли відвідую якісь міжнародні заходи, стажування, конференції, наукову літературу, для того, аби пацієнтам, людям, які до мене звертаються, які звертаються до моїх колег, вони максимально знали, що їм робити, як себе поводити. Зокрема, тематика сьогоднішнього дня – це новоутворення, тому що це дійсно дуже важливо. Цим займаються зараз і хірурги, і онкологи, і велику частину відповідальності на себе беруть сімейні лікарі, які оглядають масово багато людей. Але для того, аби вони знали, що з цим робити, ми підносимо цю тему. Тому я перше, що рекомендую, це вчасно звертатися на огляди, і вже спеціаліст скеровує. Якщо людина попадає до сімейного лікаря, сімейний лікар скеровує до певного спеціаліста, хто цим гарно займається і вміє це робити. І далі ми вже приймаємо рішення, тому що дійсно рак шкіри, він діагностується, він зараз менше зустрічається, але все одно тенденція його, як би це не було прикро, вона є. І тому хотілося, аби ці показники трохи падали. Для того, аби вони падали, ми маємо ці теми піднімати і проводити різні такі профілактичні огляди.
Я вам дуже дякую, пані Лілія, за те, що завітали.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що були з нами.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із лікарем-дерматовенерологом ка пе Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Це була Лілія Колодзінська. Я ж вам дякую, що дивилися. І робіть, будь ласка, висновки із почутого. Будьте пильними, будьте спостережливими і дуже уважними до свого здоров'я, зокрема до стану своєї шкіри. Якщо раптом побачили якісь новоутворення, негайно звертайтеся до фахівців. Ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Будьте здорові! Побачимось!